Доброго дня, чергова посилочка з гарним матеріалом. До речі, ви спитали, скільки сухої бузини в одному мішку. Гляньте. 64 кг, два мішочка. Давайте глянемо якість. Ага, такий ніж тільки, блін, гарячі какашки різать. Так, все. Нормально. О, дивіться. Якість, по суті, відмінна. Є малесенькі недоліки, але вони зовсім-зовсім малесенькі. Отаку от ягідку купимо залюбки. Дивіться, цінова політика такої ягідки від 80 до 110 гривень. Все залежить від засора. В цьому випадку це буде ціна 100 гривень кілограм, засор мінімальний, недоработок мінімум, в принципі, дуже гарний якісний матеріал. Якщо ви маєте такий матеріал, залюбки купимо його у вас. Стаціонарно, Лубни, Заміська 13 або по пошті.